Всім привіт! Здоровенькі були. Ми сьогодні заїхали в Lidl Food Market. Всім знайома гарна точка. Ми йдемо дивитися, що у них є інтересного новенького. Віночки вже бачу, новорічні. Скільки вони коштують, ніхто не знає. Можна тільки здогадуватися. Дрова кому треба, дев'ять доларів. Різдвяники оці червоні. Мені подобаються ці вазончики. У них тут є свіжий хлібчик, печуть вони. Один береш сьогодні, один задурно. Ось цей multigrain seeded bread. І є у них отакі тут один береш, один задурно з шоколадом. Отакі є hazelnut filled рогалики. І такі кругленькі є. Ой, смачненьке. Таке солоденьке тут є, один береш, один задурно. Ну хто ж це буде їсти? Маша їдеть. Степан не дуже це любить. Хлібчик тут чотири долара. Є хліби і американські, і отакий naan bread. Бублики американські. Нічого такого брати не будемо. Сливове варення два сімдесят дев'ять. два тридцять дев'ять, оце варення тут. Горіхове масло. Нутелла три сімдесят чотири. Я би взяла оцей скіппі. Один, це горіхове масло. Тут щось у нас добренько, горіхи. О, cranberries я би також взяла. І це blueberry сушене. Cranberry два дев'яносто дев'ять, blueberry три двадцять вісім. А це мікс два дев'яносто дев'ять. Ізюм два долара. Такий три чотири. Я беру до кашки собі отакі сушені ягоди і їм кашу з сушеними ягодами. О, і є фініки. І фініки теж я хочу взяти. А по чому фініки? Не видно. Хумус є два шістдесят сім. Ну, мої ніхто не любить. Basil pesto сім доларів. Хумус такий, оце трьох смаків хумус. Можна взяти, попробувати. Не знаю, що Стьопа не хоче. Вони в мене не хочуть такого їсти. Вони не привикли до такої їди.
А, м'ясо, говяжа вирізка, дивіться, тридцять шість доларів. На бефстроганов говядина дев'ять тридцять п'ять. Отакі філе міньйон двадцять шість. Ну і кусочки біфстейк по чотирнадцять-п'ятнадцять доларів. І повно тут всякого різного. М'ясо з turkey. Це фарш з turkey. шістнадцять, тринадцять, п'ять. Дивлячись скільки. А м'ясо з turkey — це грудка шість сорок дев'ять. Курка три сорок чотири, фарш курячий п'ять, чотири сімдесят два тикс, курка ціла чотири п'ятдесят за пів кіло. Ну і тут chicken tenders, chicken ticks. Ось вам ціни. Різні бекони, на різних деревах вони типа копчені. вісім-дев'ять доларів. Колбаска польська. Польська колбаса чотири вісімнадцять. Хем чотири п'ятдесят. Сир. Сир брати не буду, в мене є. Взяла би йогурт якийсь, якби було добре. У нас є нокі ці, potato ноги. Це ми не беремо. Так, сир, сир, сир. Моцарелла, долар дев'яносто дев'ять. Кого би взяла, то такого якогось тертого, можливо. Моцарелла. два долара. Тут колись були мікс. От вони і є Mexican style. Сири ці лаваш тирі, помните, у нас це колись було три сорок дев'ять. Моцарелла сім сімдесят чотири. Costco за два такі кусочки можна дати такі гроші. Рікота cheese. Ти не хочеш рікоту?
Рікоту малі є.
Фета три двадцять дев'ять. Cream cheese долар дев'яносто чотири у нас є. Да, мала рікота. Сметана. Сметана три дев'яносто вісім.
Долар сімдесят дев'ять менша баночка. Масло. Масло. Масло можемо взяти. У нас тут є любителі масла. три сорок п'ять пачечка. Дорого, можна знайти і дешевше. Йогурти шістдесят чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Зараз треба подивитися, які краще взяти. Просувайся. Молоко галон п'ять вісімдесят сім, три шістдесят обезжирене, яйці три сімдесят п'ять, три шістдесят п'ять, дванадцять штук, п'ять сорок сім, вісімнадцять. Молоко три дев'яносто шість, чотири тридцять сім. Ну і пішли далі вкусняшки. Солодощі. Солодощі ми не беремо. Ми не стали гроші тратити на цю єрунду. Pretzels. Треба подивитися, чи що в них тут є gluten-free якісь речі. На оці заморозки ми також не дивимося. Це для американців лінивих. Напої ми такі також не п'ємо, дуже рідко. Коли боліли ковідом, пили оцю штуку. Gatorade. Цілий відділ з солодощами, з Дідами Морозами. Оці панетони. Воно все гарно упаковане, гарно дивляться, но ми таке не їмо з недавніх пір. Якщо хочеться пирога, то печемо самі. Пікан горіхи шістнадцять дев'яносто п'ять. Наші грецькі горіхи. Скільки тут? Кілограм майже. одинадцять дев'яносто п'ять, що? Наші горіхи завжди кращі. Що тут ще є? Якісь Red Grape Juice. Виноградний сік три долара. І білий виноградний сік. Горішки отакі, мікс, nut два долара. Ні, не два долари, два долари це. Горішки п'ять двадцять три. Якісь подарункові набори по дев'ятнадцять доларів. Подарунки для дітей.
Якесь взуття незрозуміле. Нема порядку. Не люблю магазин, який не має порядку. Речей багато, ціни незрозумілі на що. Щось тут треба звикнути до цього. Тапки, курточка, піжама тринадцять доларів. Чоловіча теж тринадцять. Подушки. Якась ковдра тридцять. З подушками, напевно. Багато всякої всячини. О, це для хати. Декорації новорічні. шістдесят доларів. Будем без них. <laughs> От такі якісь курносі ці вогники. Ну, нам поки не треба, у нас є. Оце щось стріхи висить у хаті. Інтересно, хто має хату, має купити. І ось це вогники в коробках, отаких двадцять доларів. По три долара маєчки для дітей, футболочки дитячі. Дві докупи. Якісь ковдри, крісло надувне якесь сидіти. Караоке машин. Хто співати любить? Самокат. Скутер двадцять доларів для дитинки. Піаніно тридцять. Сковородки дев'ять доларів, десять. Отака кастрюля важка. Не, її підняти неможливо навіть. двадцять. Якісь штанці по вісім. У мене такі якісь є вже штанці одні. Також тут купляла минулого року. Куртки, жіноче пальто двадцять доларів. Довге, тепле.
Це чоловіче, це що таке ж саме, але зелене. За двадцять доларів це шара. Це що таке? Fleece jumpsuit. Fleece jumpsuit п'ятнадцять доларів. Це для чоловіків, чоловічий. Риба тилапія десять доларів пакет. Креветки сім сорок дев'ять. Флаундер шість дев'яносто дев'ять. Salmon два двадцять дев'ять кусочок. Salmon шість сорок дев'ять. Пару кусочків. Креветки дванадцять, дев'ятнадцять. Salmon десять тридцять дев'ять, тринадцять per pound. Взяти salmon собі чи що кусочок. Але чи це є дико зловлений, чи це є вирощений, треба читати. Raised without antibiotics. Угу. Fresh, never frozen. Atlantic salmon. І тут salmon. Отака ціла філейка його. двадцять п'ять доларів, двадцять. З шкіркою вісімнадцять оцей. Це cod Pacific, тихоокеанський. п'ять доларів шість. А ось і горішки. Almond п'ять дев'ятнадцять. Ще п'ять двадцять п'ять, чотириста. Кешю дванадцять. Кешю п'ять сорок дев'ять. Фісташки сім. У шкаралупі інші ціни. Тут без шкаралупи треба дивитися. Фісташки шість шістдесят два. Взяти фісташки. На це що робить hazelnut. Ось такі можна горішки взяти. Що вони дешеві, беремо два. Фісташки чотири. Арахіс два долара.
Коротше, повно горішків. Поки ми отоварилися. На дворі пустився дощ конкретний. От вам і зима. Набрали ми на дев'яносто п'ять доларів. Різних дрібничок. Треба йти, а як? Все, з вами буду прощатися. Пока. Тримайтеся, бувайте здорові. Слава Україні! Bye-bye.